Пані Наталя із багатостраждального Маріуполя. Їй довелось спершу тікати від окупантів, а потім жити в окупації. Тепер уже більше року жінка із сім'єю мешкає у Хмельницькому. Незважаючи на зруйнований та навіть знесений будинок, дуже мріє повернутися додому. Проте із одним дуже суттєвим але в український Маріуполь.
Перший день ми виїхали, всі почали виїжджати, і ми почали в перший день повномасштабної цієї війни ми виїхали до батьків у Херсон, до батьків чоловіка. І звідти там були в окупації, і дуже-дуже тяжко туди виїжджали. Хочу перемоги і повернення додому. Хоча мій дом уже давно знесли ці люди. А так, ну, перемоги, найголовніше перемоги. І повернутися всім нам додому.
Пані Наталя, як і більше двох тисяч маріупольців, знайшли прихисток у Хмельницькому. Опікуються переселенцями у центрі підтримки «Я Маріуполь». Директор каже, зараз потік внутрішньо переміщених осіб із Маріуполя призупинився.
Дуже мало, дуже, дуже мало. Я думаю, ви теж в курсі того, що через обмеження виїзду, які створюють окупанти. По Хмельницькій області дві тисячі триста маріупольців, яких, які до нас звернулися. А по Україні таких осередків сімнадцять, і ще є і побутові центри, і ми гуртуємо більше шістдесяти тисяч.
Цього року українці вперше зустрічають День Святого Миколая не дев'ятнадцятого, а шостого грудня. Це пов'язано із переходом Православної церкви України на юліанський календар. Замість солодощів та гаджетів тепер діти хочуть чогось більшого.
Чого хочеться?
Щоб закінчилась скоріше війна, повернутися додому. Та й все.
Аби підтримати маріупольців та, зокрема, подарувати частинку радості та тепла у дитячі серця, до центру привезли подарунки. Миколаєм для дітей вже другий рік поспіль є благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Завітала до центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк. Директору центру передала відзнаку з нагоди Міжнародного дня волонтера, а дітей привітала із святом Миколая Чудотворця.
Вже більше дев'яти років сформована і створена потужна волонтерська армія, завдячуючи яким ми маємо можливість відстоювати і виганяти ворога, тому що наші волонтери підтримують наших захисників і захисниць на передовій і допомагають тим людям, які потребують додаткової уваги та піклування, зокрема, отримавши прихисток на території нашої багатогранної Хмельниччини. Нехай це буде на згадку, це символічне привітання не про страшні події, які сьогодні проживає наша Україна і весь український народ, а про ті виклики, які вдалося вже на своєму етапі і точно вдасться нам пережити і йти далі по вектору відновлення України. Тож дякую вам за вклад в наближення перемоги.
Добре. Щиро вам вдячний.
Дякую вам. Всі були слухняні?
Примерно да. Правильна відповідь, відверта. Маму, тата слухалися.
Ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Букви, літери вчили.
Ні, ну це кожен вчить.
А якщо є такі неслухняні діти, то Миколай що їм кладе під подушку?
Рисочку.
Різочку, так? Ну тут я зрозуміла, всі слухняні. А що слухняним приносять? То ми до вас прийшли сьогодні з подарунками. За ініціативи вашої команди в обличчі сьогодні керівника громадської організації «Я Маріуполь» другий рік поспіль. Ми та благодійний фонд, який я представляю, не стоїмо осторонь від дітей категорії В П О, від дітей наших військових, від дітей, які перебувають в дошкільних навчальних закладах.
Загалом на центр «Я Маріуполь» було передано близько чотирьохсот солодких пакунків.